Потиснув чи не потиснув, у французькій Нормандії перетнулися Петро Порошенко та Володимир Путін. Світові лідери з'їхалися туди відзначати 70-ту річницю висадки десанту союзників під час Другої світової війни. І годину тому новообраний український лідер побачився таки з російським колегою. В інтернеті відтоді жваво обговорюють, чи відбулося під час цієї зустрічі рукостискання. Про це запитаємо в Ольги Кошеленко. Вона в Нормандії і все бачила на власні очі. Зараз з нами на прямому зв'язку. Тож, Олю, вітаю і передаю тобі слово.
Вітаю, Соломія. Справді, це запитання: бачилися чи не бачилися, подивилися на одне одного чи не подивилися, потиснули руку чи не потиснули. А це найважливіше запитання тут, хоча б здавалося, така масштабна подія відбувається, але увага в міжнародному прес-центрі, де працює понад 1000 журналістів з усього світу, прикипає до екранів саме у той момент, коли там показують пана Петра Порошенка та Владіміра Путіна. Весь інтернет уже облетіла фотографія агентства «Франс Прес». Я прошу її зараз показати. На ній Ангела Меркель, Петро Порошенко та Володимир Путін зафіксовані разом. І прес-служба французького президента передає, нібито після спільного фотографування Порошенко та Путін поговорили 15 хвилин і навіть потиснули одне одному руки та домовилися найближчим часом провести переговори. Чи так це насправді, я наразі сказати не можу. Кілька хвилин тому зв'язалася із речником новообраного президента Порошенка Андрієм Жигуліним, і він каже, що поки офіційна преса працювала на подвір'ї, де, власне, відбувалося це фотографування, такого моменту не було, але потім усі пішли на спільний ланч, і, можливо, це сталося саме там, якщо сталося. Першим заходом, на якому перетнулися усі офіційні особи, був спільний офіційний ланч від президента Франції Франсуа Олланда. Господар зустрічав гостей на ганку замку Беновіль. Із Порошенком Олланд затримався трохи і довше, ніж з усіма іншими. Вони про щось поговорили, так само, як і з Ангелою Меркель. Усі очікували на прибуття Путіна. Він виліз із машини без піджака, демонстративно повільно його вдягнув, так наче намагався продемонструвати, що почувається тут вільно. Але, гадаю, йому це вдалося не у повній мірі, тому що під час спільного фотографування усі звернули увагу на те, що єдиним співрозмовником пана Путіна був герцог Люксембурзький. Вони про щось мило говорили, а в той час, як усі ключові персони, усі найважливіші світові лідери не говорили привселюдно із Путіним і згрупувалися, так би мовити, по інший бік кадру від російського керманича. А з нашим новообраним президентом, зокрема, про щось поговорила королева Великобританії. Про що саме спробуємо дізнатися уже до нашого наступного випуску 19:30. До того Поспілкуємося із новообраним президентом. А саме у ці хвилини, як ви можете бачити, розпочинається офіційна церемонія. Це центральний захід святкування у Нормандії. Тут присутні 7 тисяч гостей, ветерани, запрошені, ВІП-політики. Очікується масштабне шоу з елементами історичної реконструкції. І найяскравіші його кадри я обіцяю вам показати уже у випуску о 19:30. Соломія.
Дякую, Олю. Це була Ольга Кошеленко з Нормандії. Там сьогодні зустрілися Володимир Путін та Петро Порошенко і навіть поспілкувалися.